Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І зараз я буду оглядати книжку, але перед тим я зроблю анонс. У мене в бібліотеці є, вгорі стоїть книжка «Жінки, що біжать з вовками». І я анонсую, що за цією книжкою я буду робити книжковий клуб. Це буде жіночий книжковий клуб. Ми будемо зустрічатися 16 разів, і кожного разу ми будемо розбирати одну з глав цієї книги. В цих главах Кларіса, авторка книги, вона юнгіанка, і вона описує через казки таке, власне, буття, життя жінок, і як вона це бачить і, скажімо так, розтлумачує. Наприклад, там є казка про синю бороду. Можливо, ви її всі знаєте, про те, як дівчина одружується з таким загадковим чоловіком з синьою бородою, а потім виявляється, що в нього там під замком трупи його колишніх дружин. От, і, власне, кожна казка, вона мала свій певний якийсь сенс. І тут от, Кларіса розбирає їхні архетипи і як це проявляється. І в саме цій казці, наприклад, вона дуже коротко, якщо сказати, то вона про залежності, про наші якісь жадання, які беруть над нами гору, і це може здаватися нам суперкласним, суперприкольним в моменті, наприклад, як співзалежні стосунки, або наркотики, або, наприклад, та ж їжа. Але коли ми говоримо про такі довготривалій перспективі, то це те, що нам шкодить. І от ось цей синя борода, ось цей такий як заманливий фрагмент, от ця казка про це. І так само там є дуже багато різних казок, і водночас на тій же самій казці про синю бороду ви можете побачити зовсім незалежні, ви можете побачити щось інше, що буде важливим для вас. І для цього я створюю книжковий клуб, щоб ми могли зустрічатися і це обговорювати. У нас буде 16 зустрічей, ми починаємо з 1 жовтня, це буде майже безмісячна ніч, і ми будемо починати наш той шлях. І ми будемо зустрічатися з 19 до 21:30 по вівторкам. Максимальна кількість 7 учасниць, і я не хочу, щоб це було дуже багато людей, щоб ми могли так вільно спілкуватись і обговорювати. Сподіваюся, що ви завітаєте до нас на вогник, приєднайтеся в нашу зграю жінок, що біжать з вовками. А тепер я переходжу, власне, до огляду книги. Це «Теорія неймовірності» Макса Кідрука. Давайте спочатку я почну з чогось більш об'єктивного, бо в мене дуже суб'єктивні емоційні враження від цієї книги. Вона мені сподобалась на 3 з 5, але, як я обіцяла, об'єктивно. Отож, що це таке? По-перше, це Тут збірка 70, по-моєму, маленьких статей по кілька сторінок на різні теми з світу. Кідрук посилається на певні дослідження, вони не винесені окремо в графу досліджень, але, ну, тим не менш він має певні посилання в книзі і рекомендує якісь інші джерела почитати на теми, про які він говорить. А також в цій книзі, в принципі, вона цікава, якщо ви хочете от так якось зануритись в науку і не знаєте, там, не знаю, з чого почати, то ця книга, вона могла би для вас стати хорошим стартом, тому що тут, ну, якби, як такий, привідкриваються двері в науку, а далі ви можете вже самі копатися в тому, що ви хочете. В 21-му році ця книга, точніше, виходив подкаст, який вів Кідрук, і, власне, оці статті це були випуски його подкастів. От, і тепер це вже оформилося, власне, в книгу. Ну, власне, на цьому об'єктивна частина закінчується, і тепер я буду трошечки бомбити. Тому що, поза тим, що ця книга, вона має, ну, такі, знаєте, об'єктивні переваги, що вона, в принципі, наукова, що вона, в принципі, ну, там, короткі статті, це їх зручно читати. Але, з іншого боку, тут є моменти, які мені були, ну, неприємними. Принаймні, в той момент, коли я взяла її читати, це було якраз от після оцих серпневих обстрілів до Дня Незалежності, коли було дуже так, ну, не те щоб моторошно, бо це вже звично, але ну, хотілося почитати чогось легкого, такого життєствердного. І тут, скоріше, от суб'єктивно потрапило не на мій настрій, тому що, по-перше, за обкладинкою, на якій ми тут бачимо тиранозавра, дитинча і восьминіга, я подумала, що це буде більше про, ну, типу, тваринний рослинний світ. Із анотації, в якій описується, чому ми старіємо, чи правда, що більшість бактерій не шкідливі, яка користь із мертвого восьминога у нічному клубі, Макс Кідрук відповідає на ці та інші запитання у своїй новій книзі. Я не очікувала, що більшість книги, напевно, відсотків 70, вона буде пов'язана з космосом. Подумавши, що ця книга від Макса Кідрука, який пише наукову фантастику і обожнює космос, то можна би було здогадатися. Але я не здогадалась. І тому я читала, ну, про космос мене найменше цікавить з усього існування нашої дивовижної землі. Ось, тому в неймовірну я вкладала, не знаю, там, качкодзьобів, сарану, ну, коротше, різних істот, там гриби, які є, ну, населяють цю планету, а не якісь інші. І, знаєте, на третій статті про червоні діри або третій статті про Марс в мене вже починало сіпатися око, ну та скільки ж можна? Типу, висадка на Марс, взяття ресурсів з Марсу, тераформування Марсу, тераформування Венери. Та, блін, <laughs> ну досить. Ну, дуже вже, ну, А потім взяття ресурсів з інших там астероїдів, комет і так далі. Ох, не моя тема космос, тому це вже, можливо, якщо ви любите космос, то вам саме цю книгу і треба купити, вона вам дуже сподобається. Далі другий момент, який мені не сподобався, що тут було дуже багато суб'єктивних оцінок. Тобто Макс Кідрук, з одного боку, він пише наукові факти, а з іншого боку, він ніби, ну, і якби в своєму подкасті, він просто скоріше це, ну, книга про його роздуми на щось, а не така більш як нонфік. Ну, блін, не знаю, як точніше вам пояснити. Наприклад, він з одного боку він розглядає дуже багато різних варіантів, але потім він починає нагнітати і драматизувати, що, напевно, ми єдині у цілому світі і немає іншого життя, тому що ніхто ще з нами не зв'язався, або є якась інша перешкода, чому інші інопланетяни не можуть з нами зв'язуватися. А з іншого боку, а чому раптом вони мали зв'язатися саме з нами? Чому от, ну, ми їм якось потрібні у цьому всесвіті? І з іншого боку, мені навіть у мене почалися теорії, не знаю, які розлади можуть бути у Макса Кідрука, бо він дуже сильно насолоджується, знаєте, таким от смертю людства. І це просто в цій книжці це якась надідея. Майже кожен розділ він зводиться до того, що людство гаплик і як саме це станеться. І навіть там в тих теоріях, коли, ну, наприклад, він пояснює там про утворення цих чорних дір і про те, що вони, як умовно, по таким прямим осям вони розповсюджуються гами випромінення, і воно може знищити планету. І надзвичайно малий відсоток, що взагалі, ну, таке станеться саме з Землею в цілій галактиці, цілому всесвіті. Але він от просто, ну, таке враження, що словами він ніби смакує подробиці, от що ми ж зараз не знаємо, але раптом ось ця там планета, вона зараз розірвалась, і це випромінювання, воно летить просто на нас. От уявіть це собі. Звісно, я не стверджую, я не знаю, але ну от ви уявіть. Ну, і знаєте, коли на тебе прямо зараз летять ракети, і ти такий, ну... По-перше, я можу до цього не дожити. По-друге, що вб'є мене першим, ну, це ще конкурс, знаєте? І потім, коли ці ну, він говорить про глобальне потепління і особливо про те, що там сонце, воно розжарюється і воно там починає забирати у нас там землю і так далі, про те, що енергетика у нас не вистачає, нічого не вистачає. І, ну, я знаю про проблеми людства, але тоді для мене іде дисонанс, що з одного боку він говорить і пише про порятунок планети, а з іншого боку він такий, типа, треба шукати позаземне життя. Ну, а тут ми хіба, ну, достатньо розібралися зі своїми проблемами, щоб його шукати. От, і коли я, наприклад, думаю про, ну, можливо, це вже мої такі аматорські думки, але коли я думаю про побудову ракет, або там, наприклад, чогось ще, ну, тобто ці експедиції, які відправляють ракети, або там пошуки, або ті мільярди і трильйони, ну, грошей, які витрачаються на саме от оце ну, освоєння космосу, то я думаю, що якби їх вкласти в внутрішні питання, то було би непогано. От, ну, якось так. Власне, проілюструю одним фрагментом, коли Кідрук починає якраз от свої моралізаторства і так далі. Ну, наприклад, коли він говорить про дизайнерських дітей, тобто про те, що можна буде в майбутньому ДНК змінювати так, для того, щоб, ну, наприклад, можна було у дитини прибрати певні порушення, але з іншого боку, ну, наприклад, ми не знаємо, як це вплине на її загальний геном, ну, тобто, що, умовно, один якийсь там молекула чи що, вона може впливати і на, не знаю, там, утворення трьох кінцівок, і на, не знаю, сліпоту. І, наприклад, якщо ми там приберемо сліпоту, то утворяться три кінцівки. Ну, тобто, щось з цього ніби може статися, і це поки не передбачувано. От. І він в кінці завершує цей розділ тим, що попри все ми не маємо зупинятися. ДНК – це щось на кшталт плутаного програмного коду. Якщо ми можемо щось у ньому покращити, це треба робити. І з засторогами відповідально про те робити. Лишити людей на милість недосконалої генетики не тільки нерозумно, а й аморально. Може, колись невтручання в людську ДНК з метою полегшення страждання взагалі вважатиметься неетичним. Тож, якщо ми зараз введемо мораторій на маніпуляції з геномом людини, якщо заборонимо науковцям продовжувати дослідження, наступне покоління, озираючись цілком ймовірно, думатиме про нас як про варварів. Ну, можливо. Але, ну, знаєте, тут ніби ця книжка, вона така дуже сповнена дисонансів, і я от з одного боку я бачу оце, ну, тобто, як він моралізує і спрямовує читача, а з іншого боку я не можу зрозуміти, куди. Бо в одних розділах у нього природа досконала і все продумано, в інших розділах генетика недосконала і нам треба в неї втручатися. В одних розділах у нього, типу, рятуємо нашу планету, в інших розділах треба кудись згибити і знайти іншу нормальне позаземне життя. Ну, тобто я ніби якось не розумію, куди він хилить. Водночас були розділи, які мені справді сподобалися, і які я би собі так, ну, ніби зафіксувала. Наприклад, це був розділ про песимізм. І тут я точно, як психолог, можу всіма лапками погодитися, що песимізм, він справді сприяв виживанню, тому що ти будеш думати краще, що там є загроза, ніж там її немає, і ти такий, не знаю, задоволений життям, то краще вже зробити якусь пересторогу і перестрахуватися. От, і ну, нам важко реально мислити позитивно, тому що наш мозок, він завжди буде шукати ось цих якихось тригерів, тобто як ми можемо себе убезпечити, що ми можемо зробити ще, і оці всі варіанти, вони так само будуть продумуватися. Як в мультфільмі «Думками на виворіт», де була тривога, яка от постійно продумувала, які далі можуть бути варіанти.
Ну і останнє, напевно, там було трошечки про динозаврів і вимирання динозаврів. І Кідрук так безапеляційно казав, що от уже доведена теорія, як ці динозаври вимирали. Тому я вам хочу порадити канал палеонтолога, який якраз дуже, ну, я так розумію, що його спеціалізація палеогравіті якраз динозаври, і у нього є навіть кілька відео про теорії, як імовірно померли динозаври. І я не впевнена, що Кідрук тут експертну думку має в тому питанні, щоби сказати вже безапеляційно, що от науковці там всі довели, і я от там, оця теорія краща. От, ну, тому залишаю тут посилання. І, в принципі, це все, що я хотіла сказати про теорію неймовірності. Якщо ви читали цю книгу, якщо ваші думки сходяться з моїми, або навпаки вони відрізняються, то, будь ласка, діліться ними в коментарях, бо мені справді цікаво, ну, як вам було читати цю книгу, тому що у мене дуже змішані відчуття. Тобто щось було з нею цікавим, багато було для мене, ну, якби не те, про що б я хотіла прочитати, і мені не сподобалось от таке моралізаторство і авторські думки в нонфіку. Ну, особливо, знаєте, коли вони не збігаються з твоїми, або просто коли вони якось, як на мою думку, суперечать одна одній, <clears throat> то мені було важко, незрозуміло це читати. От. Тому ось таке моє враження від теорії неймовірності Кідрука. І несемося!